Можна організувати, не побоюся цього слова, чайну церемонію, наприклад. І все в нас для цього є. Є в нас чай, є в нас камінна частина з полум'ям. Ми ставимо на неї чайник. Біопаливо має таку властивість, що полум'я не дуже, не знаю, правильно чи неправильно сказати, гаряче. І ми можемо тільки підтримувати температуру нашого чаю. Тобто вода не закипить. Ну, з іншого боку, це і зручно, тому що там особливо отримати опіки і майже неможливо при цьому. Ось такі зручності. Коли нам вже не актуально, скажімо так, дивитись на наше полум'я, у нас є така елегантна кришечка, ми просто його ось так закриваємо. І все, юзаємо далі просто як простір для проведення часу. Такі ось справи.